Так, доброго дня тим, хто нас дивиться, Громадське онлайн продовжує своє мовлення. І мене звуть Андрій Сачук, і гість нашої студії Євген Нищук, вже екс-міністр тепер культури. І пане Євгене, доброго дня.
Доброго вечора, там дня.
Дякую, що доброго вечора вже. Та дякую, що прийшли до нас. Я хочу почати з того, що у нас не так багато часу до розмови, але є дуже важливі речі, які, мені здається, яким дуже мало уваги приділяється, це те, що відбувається зараз з Міністерством культури. Ми знаємо, що в нас там є зараз новий міністр культури, який дуже хотів стати цим міністром, В'ячеслав Кириленко. З іншого боку, є проблема в пана В'ячеслава, наразі, принаймні так це виглядає, він дуже погано комунікує з культурним середовищем, яке він має очолити, ну або принаймні для якого він має стати міністром. І така є, накопичується певна напруга. Сьогодні був цілий брифінг, де от такі культуртрегери українські там так само обговорювали, що взагалі відбувається, тому що деякі заяви, які вже зроблені, вони не дуже втішні. Крім того, от я хочу звернути вашу увагу на це, знову ж таки, ми цитуємо програму уряду, яка була вчора затверджена. Якщо ви подивитеся, тут культура має найменший, абсолютно найвужчий рядок. Він складається буквально з трьох коротеньких речень. Розробка та реалізація стратегії української гуманітарної політики на 2015 рік.
Яка трошки узагальнює, бо якщо вже беремо три рядки, то тут гуманітарна сфера, вона тоді вона більш соціального характеру і об'ємна, а тут хотілося б не те, що звузити, а конкретизувати. Ну, мається на увазі звести до конкретної проблематики саме культурної політики.
Ну, власне, так. Тут створення нових джерел фінансування, підтримка українського культурного продукту і ухвалення закону про національний культурний продукт. Ну, тобто, якісь дуже загальні речі, але водночас я хотів би нагадати, що в цілому громадськість, яка на тому всьому знається, вже свого часу підготувала, ось він є в інтернеті, зокрема, розміщений аж до 2025 року проєкт. Досить серйозний тут.
Ну, справді, ми з самого початку, насправді, робили цей документ.
Платформа, та.
Була залучена не з чиновників, а експертна рада з громадського сектору. Більше того, були люди, представники Єврокомісії, тобто радник міністра культури Естонії Рагнар Сіл, там Лучано Глур, була ціла низка донорських міжнародних конференцій, яких обговорювався процес створення цієї дорожньої карти. Були поїздки до Кінцевим. Це процес, який залучає цілу групу людей громадського сектору, недержавних організацій, міжнародних комісій і, власне, і державного органу, де ми намагались бути максимально відкритими.
Просто я хочу зрозуміти, що буде з цим документом. Тобто збиралися люди, вони витратили не один місяць на те, щоб зібрати докупи всі ці думки, узгодити їх. Розроблений нормальний ця дорожня карта, у нас схвалена в тому числі там європейськими експертами, незалежними. І окей, давайте це все робити, виконувати. Раптом у нас з'являється новий міністр, і це все перекреслюється, і ми знову вже винаходимо якусь нову дорожню карту, в нас нові пріоритети. Я хочу просто зрозуміти, окей, ви ж не з партії регіонів сюди прийшли на цю посаду? Ні, це, здається, той самий Нищук, який весь цей час був на Майдані, чи може я щось переплутав? А Кириленко теж прийшов не там, не знаю, там, не з Новоросії. Це все приблизно люди, це теж учасник ще там, не знаю, революції на граніті і так далі, тому подібне. Чому в нас не може бути мінімальної спадковості? В нас що, вороги якісь прийшли на міністерство між ворогами поділилося?
Ну, правда, насправді сфера дуже чутлива. Вона, я неодноразово казав, що коли є грамотний там в частині економіки, в частині фінансів, там грамотний фахівець чи міністр, так, який залишив на якомусь етапі цифри, і другий грамотний їх підхопив, воно теж важливо, але не так чутливо. В сфері культури дуже важливий особистий контакт, те, про що, власне, ти якраз сказав на початку. Контакт з особистостями, розуміння, індивідуальний підхід практично до кожного. Це, ну, це дуже важливо. І питання не в тому, я насправді досить відкритий, я поважаю В'ячеслава Анатолійовича, я не хочу в жодній мірі якісь зараз зводити ситуацію до якогось там протистояння, Боже упаси. Коли мене там запитували, чи сумую я за кріслом, ну, за постом міністра, я за кріслом дійсно не сумую, за справою, очевидно, я був налаштований проаналізувати якусь ситуацію, можливо, зробити якісь певні кадрові, неможливо, а точно, кадрові ротації, продовжувати за другої хвилі люстрації оновлення всього, там, структуризацію, реорганізацію, ввести новий там чи відділ, чи департамент креативної сучасної індустрії, культурної, я маю на увазі, якого ніколи не була, де б молоді зовсім митці могли самі брати і втілювати ті чи інші ідеї. Тобто якісь речі, які вже дійсно прийшли за цей час. Не секрет, що треба було, як в народі кажуть, в'їхати. Але разом з тим я постійно говорив, що я відкритий до тих чи інших побажань, до людей. Я люблю, коли навколо є люди, які є там креативні в тому чи іншому напрямку, де я можу навіть менше розумітися. Я казав з самого початку, що я є репрезентатором і голосом культури. Так як був голосом Майдану, коли ви сказали, я хотів створити ситуацію голосу культури і де би зосередити навколо себе креативних, сучасних людей, які мислять по-іншому, які хочуть щось зробити по-новому і саме призначення Міністерства культури. І мені дійсно шкода, що Світлана Фоменко, яка пройшла через конкурс 3 місяці тому назад з питань євроінтеграції, за цей час ми увійшли в 4 європейські програми. Ми говоримо зараз про одну з найважливіших ще програм, про яку би ми хотіли тиснути, там, закликати уряд, прийняти її входження в Єврімаж, який би дав можливість копродукції кіновиробництва з іншими країнами. Тобто якісь процеси, які залежать від особистої роботи, особистого контакту людей.
Ну, це ми зараз просто перейшли до теми.
І мені шкода за ними.
Я не знаю, чи в курсі всі вже глядачі, просто вже є два, принаймні, там таких звільнення знакових. Це помінялися заступники, там перший і другий, та, напевно, в нового міністра. І звільнені просто двоє людей, які були буквально 3 чи 4 місяці тому прийняті завдяки прозорому конкурсу, якому там всі пишалися, от вони за конкурсом, як має бути, тепер все по-новому. Прийшли люди, які там в конкурентній боротьбі довели, що вони можуть бути кращими саме на цих позиціях. І тепер ці люди звільнені. Це Олеся Островська-Люта, а також це Світлана Фоменко. Ну тут ще Олександр Журавчик, та? Тобто це, ну, Олеся Островська-Люта, я знаю, що вона зараз в Берліні, здається, от вона, я би хотів би, щоб вона, можливо, теж це якось прокоментувала.
Так, так. Ну, вона, власне, вже писала небезпеку обнульовування якоїсь роботи.
Але я знаю, що це просто це люди не випадкові. Їх дуже добре знають в мистецькому товаристві.
Звичайно.
Вони не є, ну, якби людьми не звідки, то не є такий чорт з пуделка, знаєте, як кажуть. Тобто це люди з культури, вони там відомі як там із менеджерськими якостями, людьми і так далі. Тобто і це було все узгоджено, вони пройшли цей конкурс, і тепер їх просто звільнюють. Тобто до чого ми взагалі рухаємося? Ми кажемо про те, що в нас має бути якийсь принцип, як, власне, замінити тих старих чиновників на нових ефективних менеджерів. І навіть в тих випадках, коли це вдалося зробити, виявляється, що це змінюється, щойно змінюється політична фігура міністра. Це якраз та проблема, яка... Ну, просто давайте подивимося, хто прийшов на їхні місця. От прийшов, по-перше, Вітренко Андрій Миколайович, заступник міністра культури. Він тепер буде з європейської інтеграції, 78-го року, випускник Кіровоградського технічного університету. До 2017 року шукав роботу до 25 листопада.
Ну, я навіть не знаю, як це правильно прокоментувати, крім того, що це знайомий Кириленко, оскільки вони працювали з ним, я так розумію, в 2007-2009 роках в нашій Україні, коли Кириленко теж там входив до неї. Ну і другий Зубко Юрій Петрович, це теж просто добрий знайомий виходить Кириленко. Тобто ситуація така, що прийшов новий міністр і просто взяв двох своїх друзів. Байдуже, чи мають вони якийсь стосунок загалом до культури, ну, тому що...
Ну, зрештою, це така можливість там людям дивитися. Я насправді не хотів би коментувати, бо з мого боку це не етично обговорювати рішення.
Але я просто я би дуже хотів, щоб просто Кириленко, принаймні, ну не знаю, зміг би відповісти, чому саме ці призначення були зроблені, чому люди, які пройшли конкурс прозорий і зрозумілий, відставлені просто після того, як вони 3 місяці всього пропрацювали на роботі.
Да.
І як, в принципі, можливо в Україні будь-яка спадковість в роботі міністерств, якщо у нас досі працюють такі принципи. Прийшов я і мій клан, і мої друзі, і мої родичі, я не знаю, хто там ще має з'явитися на цих посадах. Тобто для мене от головне питання, чи буде ця спадковість дотримана в тих речах, які були добре зроблені.
Ну, мені, бачите, факт є фактом. А обговорювати, я знову ж таки не хочу обговорювати тих людей, які прийдуть. Мені дійсно шкода за тими людьми, яких я там затвердив або привів там. З самого початку, коли говорили про Олесю як менеджера, який може претендувати навіть на пост міністра, це там не моя людина, так? Маю на увазі не моя людина, що я з нею особисто знайомий не був. Але я знав добрі відгуки, і я наважився зробити її першим своїм заступником. Тобто для мене було принципово думка громадськості, думка про те, що вона є фаховою, я її не, ну, грубо кажучи, там взяв собі, ну, не конкурентку, а людину, яка, ну, бачила себе навіть на цьому місці. Але і, очевидно, ми би продовжували роботу. Світлана дійсно, яка пройшла цей конкурс, і її затверджували на уряді, і вона її слухав прем'єр-міністр. Тамара Мазур, яка зробила цілу низку підготовлених законів, там серед яких щойно є, вони вже є готові, і про концертно, і про театрально-гастрольну діяльність, і про мораторій на забудівлі в буферних зонах, і про збір з прокату іноземних фільмів на користь кіновиробництва, і про меценатство, зняття ПДВ з культурного продукту. Тобто ціла низка роботи, яка, ну, очевидно, там, дай Бог, я нічого не хочу там ні на кого не говорити. Але я кажу, що це, ну, я горджуся цими людьми.
Так, ну я хотів ще сказати наостанок, що є загалом з відкритого листа написали представники української культури. Тут вже понад 400 підписів, багато і знакових людей, і кінорежисерів, і акторів, і культурологів, і громадських діячів, там от від Рубачука, наприклад, тут є у нас Ірина Соловей, тут Лариса Денисенко, письменниця, тут можна собі погортати, є він в інтернеті, розміщена ця петиція, вже от тут 41 сторінка, понад 400 підписів, і вимагають від міністра все-таки якось пояснити, по-перше, що він збирається, які в нього плани на міністерській посаді, і, по-друге, все-таки зрозуміти, чи він збирається підтримувати ті речі, які були вже започатковані за ці 9 місяців, бо, принаймні, це те міністерство, яке може похвалитися тим, що розробило певну концепцію, почало робити певні кроки. А перші кроки якраз таки пана Кириленка наразі вони якісь дуже невтішні, я маю на увазі, знову ж таки, ці звільнення. Ось. Ну, не знаю, чи тут треба щось просити прокоментувати навіть пана Нищука.
Ну, я скажу, я знаю певну хвилю, яка є, так? В жодній мірі я не замовляю нікого, не прошу там, щоб люди йшли. У мене там був дзвінок десь, і дівчина каже, там мене не хвилює, чи ви там хочете, щоб ми там якісь там вимоги робили чи ні. В жодній мірі. Питання, справді, тут такий момент, коли я щиро ставлюся там і до пана Кириленка, і все. Йому правда, і це правда, я відкрито говорив про те, що він має досвід, він є політиком, і він на посту віце-прем'єра, я думаю, що я би з ним міг добре співпрацювати. Тобто питання зараз моєї думки, що от об'єднання віце-прем'єр-міністр плюс міністр культури, оце є проблемою.
Угу.
Тобто, якщо би В'ячеслав Анатолійович залишався віце-прем'єр-міністром, а Міністерство культури окремо було б очолювано, бо подача йде така, що ніби це підвищує статус. На мій погляд, це є просто фізична ситуація, фізичної можливості людини відповідати за біженців, за весь соціальний аспект, будучи віце-прем'єром, так, проводити урядові комітети. Я вже тепер можу говорити, бо я знаю цей механізм, так, проводити урядові комітети, відповідати за медицину, відповідати за молодіжну політику, і спорт і так далі. І окремо Ще за Міністерство культури, де не може бути одного дня прийомного. У мене цілодобово були понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя люди, навіть на виставах, де я продовжував, бо я не скривав цього, воно не забороняється законом вистави, люди вичисляли, зняли, коли вистави, приходили після вистави, або радили, або побажання, або прохання і так далі, і так далі. Це до того, що потрібен просто фізична можливість особистого втручання, контакту, приїзду перед подіями мистецькими, після них, присутність на похоронах даруйте, ну навіть говоримо про таке. Це є той момент, коли ти маєш бути з ними всеціло. Я маю на увазі з представниками культури бути в цій ситуації, а не тільки політично вірні, тобто як я, ну, там в якійсь мірі там дивлюся, так, всі якісь там візії, закликів якихось чи коментарів, вони всі вірні. Тобто політично все грамотно В'ячеславом Анатолійовичем. Але я знаю, наскільки потрібна фізична присутність.
Окей, ну думаю, все одно ми так рано чи пізно зможемо поговорити вже з самим паном Кириленком про його бачення цього всього. Я думаю, що він прочитав все-таки цей лист звернення. Я єдине, що просто переживаю, щоб от та найменша частинка в програмі уряду, як вона зараз є, щоб вона потім не стала і найменшим рядком в бюджеті, і взагалом найменшим, до чого буде приділятися увага.
Так. Ну, знаєте, коли з самого початку я казав, що армію нищили 23 роки, і культуру нищили, ну, якщо брати сучасну Україну, так? І відродження армії за рахунок добровольців і відродження культури за рахунок цих креативних людей, ідейних, яким треба дати можливість впливати, щоб міністерство було відкритим до них, до їхнього втілення цих ідей. Ну, це найголовніше, те, що ми хотіли.
Я щоразу, і цього разу теж дозволю собі цією цитатою завершити тоді нашу розмову. Це цитата Вінстона Черчилля під час Другої світової війни.
Да, геніальна, геніальна цитата, я її знаю.
Then what are we fighting for? За що тоді ми воюємо, якщо не за нашу культуру?
Так, подивившись бюджет, побачивши, що один рядочок, і то дуже там, як кажуть, нічого конкретного немає розвитку культури, він каже, а за що ж ми тоді дійсно воюємо?
Але треба зрозуміти, що українська культура, вона так само розвивається, як і країна, і просто ми воюємо там не за вишиванку, умовно кажучи, в тому числі.
Так. Ні, очевидно.
І тому це не те, де просто можна... Я дуже боюся, що Міністерство культури, можливо, я помиляюся, але за пана Кириленко воно може стати просто рупором українізації, недостатньо продуманої. Це просто мої побоювання, я не хочу, щоб ви це коментували.
Ні, це час, я не хочу коментувати. Я знаю, що я не буду опускати руки, я не зможу, зараз кажуть, от як ти, я ще там ніде не знаходжуся. Очевидно, що там театр і там акторство, воно є. І я буду мати більшу можливість творчого якогось свого втілення, так? Але разом з тим за ці дні у мене графік не став меншим. Люди продовжують зустрічатися і з такою певною навіть вимогою, що почекай, ми хочемо йти там за тобою і давай, нам неважливо в якому ти там статусі, давай впливати, давай робити, давай втілювати. І очевидно, в мене в ці дні, коли певний шок буде, і я не був, і я не приховую цього, бо воно надто якось швидко по політичному відбулося, але тепер я усвідомлюю, що в мене є відповідальність перед багатьма людьми. Продовжувати роботу.
Дякую, пане Євгене, що прийшли до нас.
Дякую.
Вам успіхів і в подальшому. І ми говорили про культуру, і зараз хочу... Так, кому передати слово? Нема кому передати слово, <laughs> насправді. Тоді зараз перервемося. І нагадаю, що в 17-й годині за 20 хвилин вас чекає міжнародні підсумки від Hromadske International.